Після 35 років репродуктивна система потрошечки починає згасати. Це проявляється в зменшенні кількості яйцеклітин, які ми отримали ще до народження. Взагалі, це дуже така несправедлива історія. У чоловіків з моменту статевого дозрівання сперматозоїди будуть вироблятися майже все його життя. І якщо нічого такого глобального не трапляється, як то вплив радіації чи хімії, чи чогось, сперматогенез буде зберігатися і у віці навіть 70-80 років, що чоловік знайде собі фертильну жінку і в нього збережена еректильна функція, йому репродуктологи не потрібні, вони народжують дітей і без нас.
Яка несправедливість?
Да. А от у жінок всі яйцеклітини закладені ще до народження. І вона їх з моменту статевого дозрівання, та й до них, до цього часу теж, вона їх постійно втрачає. Крім того, що вона масово, да, втрачає клітини, а ми їх на початку маємо приблизно 2 мільйони. На кінцевому розрахунку наше життя розраховане десь на 450 овуляцій приблизно. Звичайно, не кожна овуляція буде закінчуватись заплідненням, звичайно, не завжди овуляції взагалі і цикл закінчується овуляцією, але в цілому от так розраховано. І приблизно з 35 років кількість яйцеклітин починає втрачатися дуже активно. Є певні дослідження, що десь близько 37 років є масова загибель клітин. І от чому ми доходимо до віку 40, і от 40 років в нас накладається ще один фактор генетичний. Якщо до віку 35 років, да, це не відбувається так дуже різко, але відчувається вже після 40. І кількість клітин вже менша, і починають накопичуватися хромосомні перебудови. Зазвичай жінки це знають, що народження дитини після 40 років, воно має більший ризик народження дітей з хромосомними вадами.